Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 13 сьогодні жовтня 2023 року. І знову, і знову, і знову у мене новини, новини. Правильніше, як сказати, вирішите ви. Сокирянська міськрада від слова начебто написала на мене три заяви. Уявляєте? Начебто Сокирянська міськрада написала на мене три заяви. Ось така інформація, яку я буду перевіряти. Я зараз стою у своєму дворі. За моєю спиною наш український прапор, який я повісив в перший день війни. 24 лютого 2022 року, коли розпочалась війна, я пішов до себе в гараж, там у мене був прапор, який я хотів повісити над Сокирянами, над козацькою могилою в районі Тагора. І повісив тут на вулиці, щоб якщо зайдуть російські війська в Сокиряни, знали, де мене шукати, не збилися з дороги. Біля цього прапора, біля хвіртки моєї, біля паркана, за другий рік війни поліція побувала більше, чим, напевно, в усіх жителів міста Сокиряни разом взятих. Ви скажете, за що ж поліція так часто приїжджає до тебе, Ігор Швець? А я скажу вам просто, за те, що я говорю правду. От спочатку ніяк не могли зрозуміти сусіди мої, чому ж у мене поліцейські машини один за одним тако прописуються біля паркана. А потім зрозуміли за те, що я говорю правду. За те, що я майданівець, за те, що я український журналіст та історик, що я говорю правду. За правду у нас в Україні переслідують, за правду і за те, що ти за неньку Україну по-справжньому. В місті Сокиряни на Сокирянщині за другий рік активної фази російсько-української війни не переслідували ні одного місцевого сепара, не переслідували ні одного агента Росії чи людину, яка відкрито висловлюється за російську агресію в Україні. А сокирянці таких людей знають наперечот. Ні разу до них не приїжджала поліція, ні разу до них не приїжджала Служба безпеки України. На превеликий жаль, їх не пресують, їх не переслідують, їх не пасуть. Як результат, у нас палять могилу українського солдата в селі Грубно разом з прапором, палять дитячий блокпост разом з прапором в селі Ломачинцях минулого 2022 року, зривають українські прапори В селі Ломачинці український державний та прапор УПА кидають їх в туалет. Пишуть надпис ФСБ на стіні в місті Новодністровськ. І цих сепарів ніхто не ловить, ніхто не сажає, ніхто не пресує, ніхто не переслідує. Не прослуховують. А мій телефон на прослушки, мене переслідують, мене переслідує Сокирянська міськрада. Сокирянська міськрада начебто дає наказ місцевій поліції, підкреслюю, начебто, приземлити Ігоря Швеця. Як результат, знову, начебто, бачите слово, 3 заяви в поліцію від Сокирянської міськради. Хтось каже, чому я не на фронті. Ну, перестали вже казати. Зрозуміли люди, що я в 59 років на фронті, м'яко кажучи, великої користі не принесу. А от в тилу я воюю за всі сокиряни. Тому що, на превеликий жаль, на всі 50 тисяч по статистиці населення Сокирянського району я один говорю правду. І один воюю проти корупції, проти безпреділа кримінала, проти наркоділерів, проти порубки лісів, проти екології, забруднення середовища, проти корупції чиновників, корупції поліцейських, корупції прикордонників, корупції лікарні. Проти чого тільки в Сокирянах я не боровся. Ну і ще, звичайно, проти російської агентури та сепарів. Один я викладаю, безліч відео виклав про це. І всі спалені прапори, могили, блокпости дитячі, зірвані прапори я відзнімав і викладав відео, не давав приховати ці факти. Працюю я 24 години за Україну, за правду, без зарплати, без грошей. Живу скромненько, бачите, отака на мені курточка. Не шикую, на хлібі воді, але буду битися до останнього. І скажу Сокирянській міськраді, скажу тим, хто хоче мене залякати. Нічого я не боюся. Ні суду вашого, ні поліції вашої поліції, ні суду я не боюся, тому що в суді я відстою свою справедливість і покажу свою позицію. Не боюся я нічого в цьому світі, крім Бога. І заткнути рота ви можете тільки, коли ви мене уб'єте. Залякати мене неможливо. За мною Бог, за мною Україна і за мною правда. Ігор Швець, український історик та журналіст. Сокиряни, Чернівецька область. А правду не уб'єш, правду не залякаєш. Правда є, була і буде. Так, як казав наш учитель та наставник Ісус Христос. Амінь.